Знайомий є Богдан на хіміка.
Ти як? Хлопець такий дурний, як я, чи май розумніший?
Розумний.
Поняв.
Як на хіміка пішов, то.
На хіміка, я що, на математику пішов, що я типу розумний? Ти помиляєшся, дівчинка.
Я розумний.
Ти зробив, у мене три ні, розумієш, у мене на цій математиці, у мене та й цьому. У, я забув, чекай, на язиці крутиться страшне. Не знаю, не пам'ятаю. Україна має талант, у мене три ні на математиці. Майже було цього року, чуть не вигнали. Нічого.
Ходи на екзамен, я тобі обіцяю, вони не співати тебе питати, вони будуть ржати.
Що ржати, ті математики, блядь, чушь.
По тілі пульса будуть ржати.
Я хотів, я на ін'яз навіть хотів подавати, подав документи, але я не хотів йти на.
Ти? Ого, яка би то було?
А ну скажи, also.
А я не пройшов, бо я лох. Та мен... Ні, чесно, у мене мама вчить англійську, але я не фест шарю цю всю англійську, коротше.
Не фест.
Не фест. Я спеціально так кажу, щоб ви типа замічали, що там фішки туди-сюди, коротше. Коротше, ви думали, що я фест гуцул.
Ра, людина КВН.
Кілька, не. Коротше, знаєш, в чому прикол? Я дивився програму про
Не кричи так.
«Розсміши коміка», не розсміши коміка.
Розсміши коміка Клим. Да. Кейс.
Коротше, про цю, так як не про «Розсміши коміка», а це було. Коротше, фігня, це, коротше, менш з тим. Це, вони, ці, що коміки, вони.